О, бідная, бурею гнаная, така ти невтішна живеш, вразлива буваєш у малому, а як через бурі пройдеш? І сили, здається, не стало вже, і смуток стіною стоїть. Життя все вузлами зав'язане, навкруг лиш безвихідь та біль. Безвихідь у Бога бува хіба? У неї жене ворог нас. У Господа є хіба складності? А може, будь щось тут не так? В нім так і амінь, в нім є рішення земних усіх наших чому. І розуму навіть рух нашого завсіди відомо йому. Не бійся, не дасть в засоромленні він будь тут голубці своїй. Забудеш свій сором, знедолення, оливу на тебе пролє. Навчишся в скорботі терпінню, умінню і вірить, і чекать. Як знову спокуси прийдуть, навчишся їх перемагать. Простої дороги до вічності Бог і легкої не обіцяв, но з нами будь Божа обітниця, що нас не залишить, сказав. О, бідная, бурями гнаная, все з Богом в житті ти пройдеш. Ти в Господі непереможная, у нім тільки спокій знайдеш. Із печі з вогнем тебе виведе, хрещення вогнем не страшись. Лиш Боже, що є, те залишиться, усе, що не Боже, згорить. Очистить Бог все, щоб побачити на ниві Господній в труді. І ти не сумуй так у розпачі, Бог світло покаже тобі.